Дивіться, це дерево інжиру. Зараз кінець лютого, я знаходжусь на півдні Іспанії. То виявляється, що в Іспанії такий клімат дуже жаркий, взимку, ну, може, тут може бути сама нижча температура, це десь плюс 10, плюс 15 градусів. Але інжир, він все одно скидає своє листя. І зараз 27 лютого, і бачите, яке вже листячко є у інжиру. В мене в Україні також росте інжир, але він росте в мене в теплиці. І навіть він дає кожен рік вже врожай. Йому 5 років. Він не так от стовбуром росте, він кущовий. Скоро повернуся в Україну та обов'язково зроблю зйомочку, як він себе там почуває. Він таким кущем росте в мене і плодів дає десь кілограма 3. І дуже такий смачний інжир, от такий самий, як вирощений на сонці в Іспанії. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, будемо з вами дивитись багато цікавого, поки що про Іспанію. Далі подивимось, що буде.